Василь Стус. Змагай, знеможений життям. Змагай, знеможений життям, знеможений, змагай, минуле вабить вороттям i врочить, і нехай. А ти, сомнамбуло, змагай, у напiвснi живи, де жовтi сходяться леви у присмерковий гай, у воду зазирнуть ставка i свiчадо ночi п'ють, їм шерсть полискує шорстка, мов пелехата лють. А голоси протобажань лиш горло перетнуть, покрають серце без ножа i мовчки одiйдуть, лишивши, як загуслий біль, укритий смерком гай, де тiнi товпляться в тобi, проте не потурай. Он бач — верба, димочком тiнь, ти ж тiнi тiнi тiнь, анi рухнеться волосiнь, занурена в глибiнь. Переможного миру вам!